Так, шановні, вечір в хату. Коротко розкажу вам про сьогоднішню торгівлю. Сьогодні в нас 3 серпня. Зранку я повіз, як завжди, кабачок. Робили ми виборку позавчора. Повіз перці. Зробили виборку десь кілограмчиків так більше 50. І помідор теж десь 70-80 кілограм. Повна загрузка. Поїхали на базар. В принципі, торговля була <clears throat> поганенька. Цілий день погано купляли товар. Але вже під вечір трошки почали купляти. Каже продавець, як почала збиратись додому, вже йдуть люди 5 кг, 10 купляють там помідор. Я кажу, що ви не могли робити вигляд, що ви цілий день додому збираєтесь, та люди би купляли. Але якщо без жартів, то так завжди. Стоїш, торгуєш, все добре. Тільки збираєшся додому, люди кричать: "І почекайте, не заносьте в машину товар. Почекайте, ми ще хочемо купити". Ну ось так. Загально скажу за кабачок, в принципі, 8-10 гривень ціна держиться на калібрований, на ідеальний. І гривень 7-5 це якщо переріз кабачок, такий більшенький. Посіяли ардендо, вже четверту виборку зробили, 600 кг. Завтра знову поїдемо, я думаю, мінімум буде 300 300-400 кг. Ну, ось так. Поки що все добре з кабачком, тому що пішли дощі. По перцях. Перці раніше 1 липня, 7 липня перші плоди зривали. В цьому році 1 серпня перший плод зірвали, я ж кажу вам, 50 кг десь жовтого в основному. Червоний трошечки ще пізніше буде. Ну, ось так. Помідори. Помідори в цьому році ми прохлопали, посадили, але все в нашому регіоні треба раніше садити. Ми раніше не садили помідори, так, частково для себе. А коли садиш для себе, то завжди виходить добре, особливо якщо там 50, 100, 200 кущиків. А тільки посадив 10 тисяч рослин, і якщо не так, як треба, то проблеми. Тому у нас такі проблеми, що погано зародила помідора, але возимо, збираємо. Ті, які садили в травні місяці, в кінці травня, зараз їх починаємо активно збирати. Хоч і маленький дуже урожай, все одно збираємо. І ті, що ми садили до 10 червня, то вони ще ростуть, наростають. Зараз, слава Богу, пішли дощі 3 дні. Такі не прям заливні, но і перед тим була роса така зранку мокра дуже. Обільна, правильніше сказати. Тому, в принципі, росте все. Завтра їдемо на те, щоб обробити пекінську капусту, тому що завтра в нас 4 серпня і треба вже думати за те, щоб готувати ділянку десь з 20 з 15 числа починати висадку розсади пекінки. В нас посіяно десь на соток 30-50, як буде. <clears throat> І Також хочу завтра обробити помідори від фітофтори і, як я сказав, вибрати кабачок. В принципі, ось такі новини. Якщо корисна інформація, обов'язково підписуйтесь на канал. Також я прошу вас порадити нам ті томати, які вигідно вирощувати в центральній Україні. Тобто, де більш такий середній клімат. І не жара, і не холод, щось таке більш до холодного, до холодних широт. У нас ще 22 травня буває, не буває, а є приморозки. Ось так. В червні місяці в нас була температура 6-5 градусів тепла. Ну ось так. І ми шукаємо для себе той томат, який би можна було посадити на відкритому ґрунті і в теплицях. У нас в теплицях десь більше 5 років вирощується перець, і я бачу, що треба робити сівозміну. І щоб вона була вдалою, хочемо підібрати для себе добрий гібрид помідор. Тільки думаємо, чи це високорослі, чи це низькорослі. Поки що серед таких гібридів, які нам подобаються, є такі там якісь, наприклад, колібрі, Pink Hit, це рожевий, колібрі — це червоний сливка, і Діно для відкритого ґрунту, але й також в теплиці думали його. Ну, ось такі в мене думки. Якщо у вас є поради, обов'язково давайте. І дякую вам за стабільну підписку, коментарі. Тому підпишіться на наш канал, ставте лайки, обов'язково прокоментуйте. Скоро побачимось. Пока.